Сьогодні ми передаємо чергові еф пі ві-дрони. Я щиро хочу подякувати депутату міської ради Рамазану Курбановичу Таїбову, його сину, з яким у нас вже співпраця більше двох років триває по виробництву, виготовленню саме еф пі ві-дронів, які допомагають нищити ворога. От один із еф пі ві-дронів – це двохсотий дрон, який виготовлений ним, який Олег мені подарував на День захисника і захисниці України. І три дрони, які куплені спільно разом за донати і виготовлені також Олегом Таїбовим. До нас звернулася пані Наталя Смілянка. Її чоловіки, батько, чоловік служать і захищають нашу Україну, тому прийняли таке рішення з Рамазаном Курбановичем саме передати ці дрони на Донецький напрямок для наближення нашої перемоги. Тому, Рамазан Курбанович, щиро дякую вам, щиро дякую вашому сину Олегу і дякую, пані Наталя, вашим хлопцям, які захищають нашу мирну Смілу. І ми в тилу повинні обов'язково допомагати, всі донатити і всіх закликаю донатити, допомагати Збройним силам України.
А я дякую вам за постійну підтримку.
Те, що потрібно хлопцям, але нам для того потрібен час, ми обов'язково будемо допомагати, ми стараємось допомагати. Я дякую всьому депутатському корпусу, який щомісячно ми на сесіях міської ради виділяємо кошти на програму підтримки Збройних сил України і цим самим маємо можливість допомагати Збройним силам України. Але це важко назвати допомогою, це підтримка і це наближення нашої перемоги.
Наша чоловіча половина зараз на фронті, тому дякую вам за цю підтримку і за допомогу в тому числі.
Дякую вам.
А зараз ми з Рамазаном Курбановичем зразу збираємося і їдемо на нову пошту відправляти, щоб вони вже працювали, а не лежали в коробці.
Так.
О, супер.
Добре.